Місяць червень, перший місяць літа, був яскравий на гарні події. Багато славних липівчан відсвяткувало свій день народження у цьому місяці. А серед них дуже гарний син, люблячий батько, прекрасний чоловік Притула Віталій святкував свій 30-й день народження. Відбулося свято 15 червня у ресторані «Козацький двір». Багато дорогих гостей було на святі. Тож, Віталію, знову і знову приймай вітання у свою адресу від друзів, від рідних, від усієї родини, які бажають тобі щасливої долі і надсилають такі гарні віршовані рядки. Нехай душа, неначе сад, яскравим цвітом квітне і радіє, нехай у ній завжди панує лад, хай втілюються будь-які надії. Удачі зичимо, нехай тобі щастить. Хай серце завжди пристрастю палає. Нехай натхнення піснею дзвенить, яка миттєво настрій підіймає.